Обстріли по Нікополю почалися з дванадцятого липня, дев'ятий місяць Нікополь під обстрілами. Робимо все для того, щоб саме нікопольці мали можливість проживати комфортно навіть при цих умовах.
Сьогодні третє квітня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося у місті Нікополь Дніпропетровської області. Перше враження, яке у нас склалося про Нікополь, це те, що тут якось пусто. Можливо, через те, що ми перебуваємо тут в понеділок, середина дня, ближче до ранку, і машин небагато, людей на вулицях теж мало, але місто надзвичайно чисте. Ходиш і, власне, не дуже розумієш, чи справді ти перебуваєш в тому місці, яке щодня обстрілюється. Тут не відчувається і не видно, принаймні неозброєним оком, таким відразу на перший погляд, не видно якихось руїн, розбитих будинків. Видно, що ті місця, де або вилітали вікна, вони зашиті. Якщо були руйнування в якихось будинках, вони також, відповідно, ліквідовані, ці руйнування. І акуратність, чистота тут всюди. Це от таке от перше враження, ну, нас як журналістів.
Дійсно, коли почалися обстріли, то багато людей виїхало, в місті залишилося десь біля сорока відсотків, але вже на дев'ятому місяці ми бачимо, що люди потроху повертаються. Вони бачать, що, незважаючи ні на що, місто живе, місто працює, вся інфраструктура, все працює.
Сьогодні показали нам ті місця прильотів, які протягом дев'яти місяців обстрілів зазнало це місто. От позаду мене розташований будинок, куди був прильот дев'ятого грудня. Тут зруйнувало кілька квартир, також були жертви людські. І, власне, ось таких будинків, багатоповерхівок, їх близько чотирьохсот по всьому Нікополю.
На зараз в нас близько три тисячі шістсот це пошкоджених будинків, будівель, приватних, комунальних, це разом така кількість, це різні пошкодження, це і може бути і вікна, і пошкоджені дахи або стіни, десь приблизно така цифра. Найбільш постраждали в нас декілька десятків домів, які були зруйновані, побиті дахи, плити, перекриття, зруйновані декілька квартир, розбирали ці дома, щоб З безпекової точки зору. На зараз ми їх законсервували до подальшого проєктування та відновлення.
Руйнування, яких зазнав Нікополь, ліквідовуються відразу в перші, ну, в найкоротші терміни. Це задача, яку поставлено комунальним службам, і вони з нею впораються.
В Нікополі немає військових, військових частин. В нас розбиті саме цивільні об'єкти, це різної форми власності. Ну, я можу назвати вам сто шістдесят вісім об'єктів торгівлі, дев'ятнадцять закладів охорони, п'ятдесят два заклади освіти, двадцять закладів культури, п'ятдесят два промисловість, дві тисячі шістсот шістдесят – це приватна забудова, чотириста вісімдесят дев'ять – багатоповерхові будинки. Це от ті пошкодження дороги, лінії електропередач, газогони. Ну, куди попадає снаряд, це місто. От що є в місті, і то пошкоджується.
Як нам розказали місцеві мешканці, у Нікополі, крім звичайної повітряної тривоги, оголошується також спеціальна тривога, загроза артобстрілу. І от, власне, коли ця тривога оголошується, то зупиняються підприємства і люди масово йдуть в укриття, тому що якраз саме ця тривога свідчить про реальну, безпосередню загрозу обстрілу міста.
Ми проводимо там, де є можливість, поточні роботи, відновлюємо дахи, відновлюємо житлові будинки до степені, щоб люди мали можливість проживати в них, в них і надалі. Це ми робимо за кошт міського бюджету. Хто проводить роботи сам, ми надаємо безкоштовно будівельні матеріали. Для нікопольців, які загинули, для їх родин виділяються кошти з міського бюджету. Разом з тим по Нікополю працюють фонди Червоний Крест і інші, ті, які в двадцять другому році надавали теж матеріальну допомогу постраждалим від обстрілів. За год це більше ста мільйонів було надано людям такої допомоги з фондів.
Можливо, через те, що ми перебуваємо в місті в понеділок, і це такий неторговий день, більшість магазинів, ринків, які ми побачили, вони станом на зараз вони закриті. Ми не знаємо, не володіємо інформацією, чи вони справді просто сьогодні вихідні, чи це така постійна ситуація. Але от відчуття того, що все-таки в місті досить небагато людей, от воно є, і, можливо, з цим пов'язано те, що закриті саме торговельні точки.
Ми і працюємо, і робимо все для того, щоб саме нікопольці мали можливість проживати комфортно навіть при цих умовах.